Вітаю, шановні колеги. Я хотіла сьогодні показати вам, як прибрати фон в PowerPoint. Це те, чого я не розповіла на вебінарі, бо тоді можливості моєї техніки це не дозволяли. Але показую. Подивіться, будь ласка, якщо ми маємо, ну, ось три таких малюнки, так, і я хочу, щоб вони всі були без фону, що ми робимо? Спочатку найважчий, так, там, де ось це ведмежа. Ми його обираємо, далі натискаємо формат, прибрати фон, далі обираємо ту ділянку, яка нам хочеться, щоб потрапила до нашого малюнку. Все, що зараз рожеве, всього не буде, але подивіться, очі і та ніс в мене теж рожеві, тобто їх теж не буде, бо там буде прозорий фон, мені це не потрібно. Тому є у нас плюс та мінус. Плюс – це ми додаємо ті ділянки, які хочемо побачити, так, очі хочу побачити і ніс хочу побачити. Я натискаю, якщо потрібно навпаки щось прибрати, ну тоді, відповідно, ми помічаємо ті ділянки, які потрібно буде прибрати. І все, зберегти наші зміни. Тепер моє ведмежа без фону. Що стосується білого фону, тут взагалі все просто. Ми натискаємо так само, щоб картинка була в нас активна. Тепер натискаємо колір, і тут є в самому низу установити прозорий фон. І натискаємо, що хочемо прибрати. Ну ось. Те саме робимо з цим ведмежа, так? Колір, гортаємо вниз, встановити прозорий. І теж ми його прибрали. Ну ось і все, власне.